Цей прапор, який висів на найвищій точці нашого підприємства та, напевно, і найвищій точці нашого села, він став настільки дорогий нам. Це символ стійкості, символ перемоги, символ деокупації нашого населеного пункту. Коли вже велися бойові дії, я вже не пам'ятаю, хто говорив ці слова, але люди говорили, що, можливо, треба його зняти, тому що, ну, якщо зайдуть вони, їх, ну, всі розуміли, наскільки жовто-блакитний колір дратує цих нелюдів. Але я кажу, що, ну, зняти прапор – це вже зарані капітулювати. Наше підприємство до останнього дня функціонувало завдяки тому, що у нас був дуже потужний генератор. Сюди приходила велика кількість людей. Ця норія заввишки 24 метри. На самому вершечку був прикріплений прапор наш національний. Він майорів десь із вересня місяця 2021 року. І до моменту, коли сюди зайшли рашистські агресори, які зруйнували декількома пострілами із танка зерносушильний комплекс і, звичайно ж, збили наш прапор. Тут були груди металу, груди бетону, груди всякого непотребу. Було декілька корів убитих тут. Коли ми проводили очищення під якоюсь із тварин, ми знайшли прапор. Цей об'єкт ми повністю відновили після того, як він був зруйнований. А зруйнований був практично вщент. Я думаю, цей прапор буде зберігатися багато-багато років, він буде символом незламності, символом волі народу нашого, символом нашого героїзму. За цей прапор тільки в населеному пункті Лукашівка віддали життя 15 військових і 11 цивільних людей. 26 людей віддали життя, і доля ще шістьох невідома, вони безвісти зникли. Скільки було поранених, скільки на сьогоднішній день воює з нашого села людей, захищаючи нашу батьківщину. Оцінити цей стяг неможливо. І я думаю, ми в день перемоги його вивесимо на найвищу точку, яка є на території нашого села, можливо, і десь на території нашої громади.